Зауважте, на Покровському напрямку зосереджено до 120 тисяч особового складу російських окупантів. Чому таке угрупування? І основні бої – це не бої за територію. Відкиньте оці всі, ну знаєте, російські наративи про русскоязичне населення, контроль над ресурсами. Покровський район – це найбільші в Європі поклади літію, це в районі Шевченка, яке наразі, на жаль, захоплено. І Котлина – це найбільші поклади коксівного вугілля, так само, на жаль, захоплено. Чому вони рвуться до Славянська, найбільші в Європі поклади сланцевого газу? У разі контролю України над цими родовищами ми маємо шанс отримати енергетичну незалежність. І окупанти це прекрасно розуміють, які ставки стоять. Чому Путін не готовий віддати окуповані території Запорізької і Херсонських областей в обмін на Донецьку область? Він прекрасно розуміє ціну питання.